Категорія С З Ч, ну вони ж різні є. Є там беззворотні, є там люди, які там не здатні себе побороти, є там багато-багато якихось там мотивів, причин і так далі. А є категорія в цій масі людей, які йдуть в С З Ч, які там не згодні з командирами, ну, скажімо так, які не втратили здатність воювати, просто їм треба попасти в відповідний підрозділ. І для нас, на, на жаль, чи не знаю як, ну, от ситуація така, як є, що це чи не є, скажімо, дуже мало джерел поповнення, це або добровольці, або оця категорія людей в нашій ситуації зараз. І е, терміни вийшли, згідно з якими з попередньо законодавчих цих всіх ініціатив, яких можна було повертати, тобто е, людина, яка поверталася з С З Ч, ставала до лав там підрозділів таких, як ми, е, вона декриміналізовувалася і так далі. І е, за цих попередніх законодавчих ініціатив ці терміни вийшли, і зараз е, або треба жорстко, ну, всім пояснити, що йдеш в С З Ч, все це кримінальна відповідальність і так далі, або подовжити терміни, як це робили депутати декілька разів до цього. І відповідно навіть ми там маємо певне поповнення, яке, ну, людей, які би хотіли захищати Україну в лавах нашого підрозділу, навіть після там того, як вони пішли по деяким причинам в С З Ч там в інших структурах, ми не можемо їх зараз зарахувати до в підрозділ, тому що згідно закону вийшли терміни, коли вони можуть повернутися.